Атакували сьогодні ранком росіяни Полтаву, Росі... е, спрямували Р Ф свої дрони по місту. Е, власне, і були наслідки такої атаки. Загинуло двоє людей, сорок сім травмовані. І зараз на місці влучань Де Ес Ен Ес уже завершили аварійно-рятувальні роботи. Про це вони повідомили. Ну, як Полтава оговтується від масованої атаки, розкаже наша колега Інна Безугла. Інна, вітаємо тебе. Важка ситуація в Полтаві. Зранку прильоти. Що зараз і чи не збільшилася, на жаль, кількість постраждалих або загиблих?
Сергію, аварійно-рятувальні роботи завершилися. Можу вам показати тут за, за моєю спиною власний будинок, куди, де також була пожежа. Нагадаю, що близько дев'ятої ранку шахеди атакували Полтаву, вибухи лунали один за одним. Під удар потрапила будівля Т Ц К і будинки, які були ну, неподалік, зовсім близько, це приватні малесенькі старі будинки. Також повибивало шибки, тому що тут поряд знаходяться трохи більші будівлі. Люди зранку вимітали скло, ми з ними спілкувалися, і тут дуже поруч знаходиться,
Я вибачаюсь. Машина службова. Відійдіть, будь ласка.
зовсім поруч тут знаходиться е, маленький риночок. Бачите, роботи тривають, нас трошки ганяють, щоб ми не заважали. Е, от ринок, тому е, постраждали кіоски підприємців. Ми, власне, поспілкувалися з людьми, е, ну, яким, можливо, чудом вдалося, дивом вдалося е, уникнути пошкоджень. Прошу пряму мову.
Скло вибите з одного боку, з іншого і далі повилітали, особливо е, дома, в яких е, будинки скло не пластикові. Але бачите, тут і пластик не спас, і ролети, і все. Головне, живі, здорові. Ну а там тримаємося, чекаємо хороших часів.
Двоє загиблих, сорок сім постраждалих офіційно на цю хвилину. Я вам скажу, що багатьом людям вдалося уникнути травм завдяки тому, що ховалися в укриття. Наприклад, ось цей будинок, ну, в який теж було влучання, який згорів абсолютно вщент. Рятувальники нам розповіли про те, що не шукали там жінку, да, знайшли її мобільний телефон, а потім виявилося, як розповіли місцеві, що люди буквально встигли вискочити і побігти до укриття, і таким чином це врятувало їх життя. Рятувальники працювали сьогодні е, дуже важко, ми дуже дякуємо хлопцям. Е, власне, про те, як багато їх сьогодні тут було, як швидко їм вдалося впоратися, нам розповіла речниця Д С Н С Полтавщини Світлана Рибалка. Я попрошу пряму мову.
Всі роботи були завершені о тринадцятій годині сорок хвилин. На ліквідації наслідків ворожого обстрілу було задіяно вісімдесят три чоловіка особового складу та близько тридцяти одиниць техніки. Працювали кінологи, десять чоловік було врятовано буквально в перші хвилини, коли після обстрілу, із них четверо людей із укриття, які знаходилися, ці люди знаходилися в укритті, але Завалами, під завалами, ну, рятувальники їх дістали з-під завалів і з укриття. Ніхто з них не постраждав.
Я вже говорила про те, що пошкоджено багато будинків, там більше двадцяти будівель і два, зокрема, освітніх заклади. Е, ну, наразі така інформація. Знаємо, що люди зверталися самостійно до лікарні, сорок сім поранених. Е, і завтра в Полтаві будуть приспускати прапори і буде оголошено день жалоби. Сергію.
Ін, е, уточню у тебе, е, говориш про укриття, і ось розповіла про це і речниця Полтавського Де Ес Ен Ес. Люди врятувалися, але ж мережею, я думаю, ти теж бачила, ширилось відео з театру Гоголя, де це не так далеко від, не так і близько, скажімо, від епіцентру, але все ж таки поруч, і там так само люди переживали за себе, прибігли до укриття, воно було зачинене. Що про цей випадок говорять у місті і, зрештою, чи не було таких подібних десь випадків?
У місті говорять про те, що будуть вивчати цю ситуацію і працювати над цим. В принципі, це, це не новина, я так думаю, завжди це обіцяють. Де люди ховалися сьогодні? Ховалися і в підземних переходах, я знаю, теж в центрі міста, тому що, чесно кажучи, з укриттями, ну, да, ситуація у нас трохи важка. І я вам чесно скажу, що я би не встигла, не встигла б добігти до цього укриття, так швидко вони летіли, ці шахеди, хоча я моніторила. Е, ну, але якщо є, то звісно, що хочу, щоб Полтава працювала над тим, аби люди мали змогу врятуватися, ну, максимально.